Команда КВН загальноосвітньої школи номер 232 «Квант». Капітан Крутов Максим. Команда КВН.
Зараз незгуртований уплетений зв'язаний однією ідеєю колектив опинився у халепі. Як ви, напевно, здогадалися, Олег Плюзик подарував їм марну надію на казковий відпочинок. Так вони стали заложниками власних нездійсненних бажань. Відкрутитися від боргів вдалося тільки капітанові команди, мабуть, за рахунок інших.
Баунті, райська насолода!
Дети, нам хочется гулять.
Я так більше не буду.
Люче сонце не гріє більше нас, ми раді виступати на сцені у цей час. Коли ми усі разом, усе нам до снаги. Команда телепанів зі школи 232.
Я Макс, капітан нашої команди, народний розум. Аня та Ярослава веселі та практичні, завжди під рукою, навіть коли нема де сісти. Маргарита — артистична співачка. Діма непередбачуваний, любимець жінок та публіки. Разом ми команда телефанів. А на футбол, а інші за мислю за мету. Ти ж додому, немає перешкод. І мріяти про то, що Діма Коляденко на шоу нас покличе. Чи напроти всіх, а ми це нам, чи згодний з'явився, тоді можливість є, канал відкрити свій.
Не маючи можливості відкрити власний канал у телевізійному просторі, наша команда вирішила допомогти щойно з'явившомуся КУЙ-ТВ. Вони, звичайно, погодилися прорецензувати наш блок новин. І так, новини на КУЙ-ТВ.
А тепер новини. Вчені встановили, що доволі відомий вам напій горілка був винайдений у 16 сторіччі. Саме тоді Галілео Галілей, випивши цього напою, зрозумів, що земля обертається.
В Київській області був заборонений З телепузиків. Тільки з однієї причини. Леонід Черновецький не хотів, щоб хтось дізнався про його походження.
Ти що кажеш? Реклама!
А тепер сюрприз. З'їж Марс, знайди Черновецького. Зараз ми покажемо, до чого це може призвести.
Льоня! Льонечка! Де моя обіцяна надбавка до зарплати? Льонечка, повернись, Льонечка, Льоня!
Дзвоніть на номер 051 і гукайте Черновецького, якщо ви його покличете.
Містер Пропер веселіше прибирати двічі швидше, містер Пропер.
Містер Пропер прибирати вдвічі швидше та 5 разів дорожче.
Містер Пропер веселіше прибирати двічі швидше, містер Пропер.
Чого бажаєте?
Та ні, нічого, я приберуся сама, дешевше буде.
Тоді за 100 гривень.
Як? За що?
Як за що? Проїзд подорожчав.
Містер Пропер веселіше прибирати двічі швидше, містер Пропер.
А тепер кримінальні новини. Наряд УБОЗу пов'язав відомого кримінального авторитета під прізвиськом П'ятачок. Коли саме той переносив незаконну зброю і намагався вистрілити у синю кульку, громадянин Пух отримав перелом двох гомілок.
На місці подій була знайдена одна рука, дві ноги та труп без вище перерахованого.
А тепер реклама. Репортаж з місця подій.
Ми ведемо прямий репортаж з місця відкриття нових ліків. Ліків, які лікують абсолютно від усього. Можна сказати, панацея. Добрий день, лікарю.
Вітаю вас.
Розкажіть нам про вашу діяльність, як вам це вдалося?
Нещодавно я винайшла ліки. Розумієте? Ліки, які виліковують все, все, навіть снід і наркоманію. Але в них є маленький побічний ефект. А що я буду казати? Краще дивіться.
Через півгодини.
Це і є побічний ефект?
Так, але ж він маленький, через годину він трохи стихне. Спробуйте на собі.
Ні.
Спробуйте!
Ні!
Спробуйте!
Ні!
А зараз про приємне. На КУЙ-ТВ з'явилося багато прихильників. Одна з них прийшла сюди зі своєю групою «Республіка». Зустрічаємо!
Навіщо вони поїхали туди? Родина навіть не чекала біди. Звісно, телевізор в квартирі потрібний, але вплив на зір він має шкідливий. Прийшли до магазину і придбали його, наносячи шкоду до добробуту свого. Що тепер дивитись будемо? Який канал вимкнемо? Не знаємо, шукаємо. Йо!
Через підвищення зарплат та пенсій ціни зросли.
Та що? Та що ви, дівчата? Це ж я носки одеколоном побризкав.
Вся команда разом.
І системи часи ви тут не смішні. Команда, тільки перемога, відірватися на все, не зважають ні на що.
Ми старались дуже-дуже, уж повірте, друзі, нам.
Я на сцені тут, наприклад, та й сьогодні в перший раз.
В шоу-бізнесі прорватись сниться по ночах.
КВН тобі не просто. Круто ти попав на ТВ. Зірка ти, зірка ти, давай, попав на ТВ. Зірка ти, зірка ти, давай ти круто.
Християни вірять в Ісуса, мусульмани в Аллаха. А в що вірять КВНщики?
В победу, в веру, в Маслякова и штрафнутые Сидели.
Християни вірять в Ісуса, мусульмани в Аллаха. А в що вірять КВНщики?
Ми віримо у хлопчика, який поставив нам першу двійку.
Команда Тушкани. Християни вірять в Ісуса, мусульмани в Аллаха. Во що вірять КВНщики? Ну, КВНщики вірять в телетипа. На ньому є тисяча каналів. Встроєний DVD, там, музикальний центр, весь фарш. І канали перемикаються телепатично. Це наш Бог.
Новини спорту. Футболісти київського «Динамо» відпочивають до чи після Ліги чемпіонів?
Щось я не пам'ятаю, коли вони в останній час туди потрапляли.
Коли я виросту, хочу бути Дідом Морозом.
Вам це 232.
Коли я виросту, хочу бути Дідом Морозом.
Якби я виріс і став Дідом Морозом, то тоді б я урівноважив світ. Двієчникам я б давав би п'ятірки, а відмінникам двійки.
Тушкани. Коли я виросту, хочу бути Дідом Морозом.
Бо його всі снігурочки люблять.
Коли я виросту, хочу бути Дідом Морозом.
А я, когда вырасту, хочу быть оленем.
Коли я виросту, хочу бути Дідом Морозом.
Не, не катит, виза нынче дорогая.
Красивіше, Наталія Сумська чи Тойота Королла?
Катя Пушкарьова.
Хто красивіше, Наталія Сумська чи Тойота Королла?
Не, Королла дороже.
Команда Тушкани.
Хто красивіше, Наталія Сумська чи Тойота Королла?